Швидкість з тюнінгом та які деталі, швидкість стокова, вартість державі. О, привіт, до речі, да. Всім привіт, друзі, з вами Winterfell TV на зв'язку. Перед початком основної частини відео, по традиції, протисніть лайк, підписку на канал, якщо ще цього не зробили. Усім дякую, хто підписується, пишуть коментарі, респектос. Вводьте промокод мій WinterFellTV на усіх серверах Ukraine GTA з 2 по 7 рівень. Заходьте в мій telegram, там часто конкурси, новини, спілкування в чаті, який приєднаний до telegram-каналу. Усі посилання в описі під цим відео. Машина з івенту, шкільного івенту, що вона себе представляє. Зараз я її протестую і ми це дізнаємось разом з вами. Я от біжу на парковку, бігу, вже вона там заспавнена, її зараз заберу. Буде для вас інформація, для мене інформація, вам цікаво. А до речі, ще напишіть комент, ви робите цей івент, скільки вже рюкзачків зібрали, скільки ще треба і так далі. Ой-ой-ой, друзі, дивіться, он вже беха чекає. Подивіться, яка вона гарна. Ух ти, ти шо? В цьому відео ми дізнаємось швидкість стокова, вартість державі, швидкість з тюнінгом та які деталі, вартість на БУ ринку. Що ж, погнали зразу тестувати. Ну, зараз глянемо, скільки ця їде. Ну, в неї звук, ви чуєте, який звук? Вообще. 240, да? Що ти робиш? Так, а всередині як воно виглядає? Всередині якось не так сучасно, як ззовні. О, тепер гучніше.
Ну що, друзі, момент істини. Я сподіваюся, ви вже протиснули лайкос, підписку на канал, залишайте коментар, дивимось вартість державі цієї машини. Ну, 375 тисяч, да, ви все бачите. Тепер можна зрозуміти, скоріш за все, ця машина Б-класу. Чомусь я так думаю, що це Б-клас. Точніше, Б-класу деталі на цю машину. А Б-клас вони не сильно дорогі і... Ну... Коротше, напишіть ваші враження. Ну, в будь-якому випадку ця машина унікальна. Їх буде не дуже багато. Відповідно, на БУ вона теж буде рекомендована вартість, і максимальна вартість буде не дуже дорога. Да, ось такий можна зразу зробити вивід. Висновок. Так, ну що, заїжджаємо на тюнінг. І дивимось, що у нас тут є. Внутрішній тюнінг. А, ні, клас деталей йде. Клас деталей йде. І коштує 360 тисяч. Як вам така інформація, друзі? Пишіть ваші враження, залишайте ваші коментарі. Рівень тонування теж, гляньте, дешево, дешево. 25 тисяч і це, і то, і все окей, красиво. Так, і колеса я не буду змінювати, колір фар можна теж поміняти, по ідеї, колір фар теж буде дешевий. О, зовнішній тюнінг тут є. А, о. А, ага. Так, есть. Спойлер. Опа, спойлер. А, он маленький очень. Очень маленький, да? Да, дуже маленький. Бічна спідниця. Оп. Карбонова, да? Ага. І глушник. Ага, такий. Все, есть.
Так, друзі, вийшло на 400 тисяч, покупаємо. Чик, чик, есть, придбано. Так, і внутрішній тюнінг. Зараз покрутимо якихось деталек, покрутимо кейсика з деталіками. Погнали, подкроем сразу там 5 штучек R. Так, Type X для прямих заїздів. По ідеї, може, для прямих заїздів на швидкість щось буде. Щось не падає жорстких деталей. Второй тільки і третій уровні випали. Затяжних заметів це ж на занос, да, правильно? Ну, давайте крутанем тоже 5. Трансмиссия 3. О, двигунчик! Так, ставимо тепер. Чип какой второй есть, трансмиссия. Так, друзі, трошки накидав я. Давайте ще Type X для прямих заїздів. Все ж таки на швидкість. Чіпівка. Опа! Шини 5, шини 5, шини 5, є, є, є. Опа, двигун 5, але двигун там був 5, треба подивитись, здається, він 20 дає, цей 22, который R там випав. Гальма. Гальмів не було, гальмів. Трансмісія 3,3, трансмісія тут 5,3. Так, друзі, трошки зберіг, трошки почистив тут. Ще хочу відкрити, все ж таки X. Давайте ще 10 X. Турбонадув 1, турбонадув 2, турбонадув 4 должен был быть сейчас. Нет. А, підвіска, але мінус 7 на занос. Підвісочка. О, шини 4, правда, вже шини 5 стоять, шини 3, шини 4. Давай мені чіпівку или турбонадув, чіпівку или турбонадув. О, підвісочка 5, добре. О, турбонадувчик. Все, це, наверное, last. Last. Так, пау, друзі, кінцевий результат такий. Двигун 5 X, турбонадув 4 X теж, трансмісія 4 X, чіпівка, коротше, друга, гальма четверті, підвіска п'яті, шини п'яті. Ось якось так. Скільки вийшло на це грошей, ви все можете побачити, порахувавши там, скільки було і скільки зараз. Дивіться, червоний якось дуже яркенько, да? Фари дуже зливаються все ж таки. Давайте якось інший колір зробимо. Так, ну що, друзі, дивіться, яка гарна нюнька. Яка гарнюнечка. Яка конфеточка. Ну що, погнали, швидкість з тюнінгом. Що у вас трапилось? Ремка, здається, є.
Давай в руки, давай, давай.
Тут остань, ось.
О, полагодив.
Стій, стій.
Та не треба, гроші не треба, не треба.
Дякую тобі.
Достатньо дякую. Що тут? Розбірки, розбірки. Ми не будемо їх чіпати, то ще заберуть мене кудись в ліс. Ні, не хочу такого. Що коїться? Скільки там? 284, да, друзі? Да, 284. Ну, я думаю, можна ще там детальками погратися, трошки, може, ще ближче до 300 набрати. Да, чіпівочку б сюди, да, чіпівочки сюди, четверту, п'яту. Ну, може, турбонадувчик, там трансмісію, ще трошки там підбустила там на пару-троєк кілометрів. Ну, може, до 290, да, могла б їхати, 295. Як ви думаєте, як ви гадаєте? Напишіть коментар, зможе ця машина 300 поїхати? Так, зараз спробуємо когось знайти на БУ, заїхати, подивитись там ціну. І, в принципі, все. Так, друзі, до речі, нам же ж казали про камеру CamHack. Дивіться, як її увімкнути. Відкриваємо просто фоторежим і ось ця камера. Налаштування, чик. Плавний рух камери. Оп. Синє небо. Ух ти! Буря, туман, чисте небо, спекотні хвилі спеки, похмурий туман, ти дуже гарячий, дуже гарячий, піщана буря. Нічого собі. Так, поставив трошки інше. Сховати панель. Так ми з такою бурею можемо і їхати. Не тільки просто пофоткати. Ух ти.
Крутяк. Ну, у тебе є якісь номера, я тобі поверну, щоб я не їхав покупати. Я хочу подивитися, скільки вона коштує тут на БУ. Я тобі дам проїхатись.
Треба ключі від кейса темщик? Ні-а.
Ну, поїхали тоді, я поїду номери куплю і дам тобі проїхатись.
Окей.
А давно підписаний на мій канал? Скільки?
Кажу, я і на ютубчик, і на ТГ підписаний. В двох групах ТГ.
О, дякую. А давно підписаний? Друзі, випадково зустрів підписника, він мене знає, то що він підписаний. Зараз треба номери десь намутити. Ну що, подобається?
О, дуже класна машина, вообще. Я б собі хотів таку.
А ти не збираєш, не робиш цей івент?
Та роблю, ну, типу, я не успіваю просто їхати на ті точки, там вже лутають. <clears throat> Ну, я хочу собі якусь машину купити і, типу, вже їздити на точки, типу.
Ясно. Це що ти не встигаєш лутати? Еті ручки?
Ніхто собі думаю, BMW брати є 60, але, ну, типу, ніхто не продає.
Що ти, а де ти заробляєш гроші?
Та, ну, якщо було X2 на стройці працював, то на трамваї працював. Ну, так трохи був машини. Так трохи перекупом працював. Теж там, ну, по 300-200 к з одної машини заробляв, типу.
Де-де-де?
Ну, перекупом на трамваї, уровень піднімав на стройці. Багато на стройці працював.
Ага. Ну це на вихідних тепер X2 буде.
Донату підзбирав 94.
Кого збирав?
Донату назбирав, кажу, 94 донату назбирав.
О, нормально. Так, купив, друзі, номери, з'їздили. До речі, підписника випадково зустрів, і я зараз не з основного аккаунту. Це приємно, що мене узнають. Так, ну що, момент істини.
Нет. Рекомендована вартість лям 500, мінімальна 1 мільйон, максимальна 2.
Я думав, що вона десь 12 лямів буде коштувати. А госка десь 800к чи більше.
Ну, подивишся на відео.
Давай станемо фотку зробимо.
Зараз.
Ну, чекай.
Угу. По бокам біля машини. По бокам біля машини.
Секундочку.
О, з номерами тепер покруче виглядають ще, а то щось чогось не вистачало.
Все зробив.
Чогось не вистачало їй. Так, увімкнув. Гляньте, який режимчик красивий. Трошки похмурий. Не видно нічого, так от видно, а так от не видно. Ой-ой-ой! <laughs> Це що? Ой-ой-ой, це що? Це ти хто такий?
Нормально взлетів.
Це що було? Нічого не зламав, це ти був?
Мав, голову розбив. Хорошо, що шлем на голові.
Капець, ще й бронік наверно врятував, да? Може, швидку треба викликати?
Все, давай. Так гроші плати, я на пішоході був.
Який на пішоході? Я зараз подивлюсь відеореєстратор. Так, ну що, друзі, порішали, все порішали, все нормально. Ну, це, звісно, було капець. Ви бачили це? Все, коротше, порішали. Пора прощатись на це відео. Всім дякую за перегляд. Хто додивився це відео спочатку до кінця, приходьте ще на мої відео. Пишіть, залишайте ваші коментарі. Щастя вам, здоров'ю, здоров'ю, здоров'я. Віримо і допомагаємо Збройним силам України. Все буде добре у кожного з нас. Я вам усім, усім це бажаю, адекватним своїм підписникам і адекватним людям, навіть не тільки підписникам. Будьте добріші і адекватніше. Навіть в диванних коментарях під відео різними, не тільки ігровими.
Які завдання буде ставити?